Уявіть, що ви стоїте у довжелезній черзі за шаурмою на базарі, але одна нахабна людина відразу проходить без черги, бо кухар, бачте, її брат. Оце от і є непотизм. У нас це часто називають кумівством або просто зв'язками. Коли людину обирають чи просувають по службі завдяки особистим чи родинним зв'язкам, а не через професійні якості, і вона отримує бонуси не за справжні вміння, а тому що має потрібну родину. У сучасному суспільстві таке явище не рідкість від шоу-бізнесу і політики до звичайного кахве, де тобі дають безкоштовні смаколики тільки тому, що ти свій. Замість того, щоб чесно вигризати собі шлях до успіху, людина уже народжується із магічним квитком завдяки впливовим родичам чи друзям. Таких щасливчиків сьогодні модно називати Nepotism Babies або скорочено Nepo Babies. Мене ж звати Тайлер Андерсон. Давайте сьогодні поговоримо про те, хто такі Nepo Babies, чому про них постійно усі говорять останнім часом і кого саме приводять у приклад голлівудського кумівства. Непотизм у Голлівуді існує відтоді, як з'явилися перші кінокамери. Голлівуд завжди мав свої династії. Досить згадати, що ще Анджеліна Джолі, Шон Астін, Дрю Беррімор, Дженніфер Еністон та багато-багато інших були дітьми по блату від минулих поколінь. Тож багато хто задається питанням, чому ж тема кумівства в кіноіндустрії почала активно обговорюватися тільки зараз. Усе почалося із серіалу «Ейфорія». Фанати раптом з'ясували, що акторка Мод Апатоу, яка зіграла Лексі Говард, насправді донька впливового продюсера Джада Апатоу. Мало того, сам режисер «Ейфорії» Сем Левінсон теж nepo baby, адже його батько оскароносний режисер Баррі Левінсон. Невдовзі всюди, куди не глянь, почали знаходити чергових сина або доньку знаменитості. Не обійшлося і без несподіванок. З'ясувалося, що навіть екоактивістка Грета Тунберг виросла у відомій сім'ї. Її батько є популярним шведським актором, а мама оперна співачка, яка представляла країну на Євробаченні у 2009 році. Усе це викликало досить таки логічне питання, чи не викличе подібний бум непо-бейбісів справжні таланти, котрі горблять свої спини, не маючи знаменитих родичів. Одним словом, поки одні очікують у цій самій метафоричній черзі, чи не занадто легко і зовсім без зусиль іншим дістається їхня шаурма. Окей, можливо, зробив помилку, коли вирішив записуватися голодним. Наприкінці 2022 року журнал New York Magazine навіть випустив тематичну обкладинку під назвою The Year of the Nepo Baby. Цілий спеціальний випуск присвячений феномену голлівудських дітей знаменитостей. На обкладинці влучно підписали фото зіркових вилупків. О, погляньте, у неї мамині очі та агент, жирно іронізуючи над тим, що багато із них успадкували не лише зовнішність, а й зв'язки. Насправді зіркових родин у Голлівуді не бракує. Ось лише деякі із найбільш гучних прикладів таких непо-бебі серед акторів: Кейт Гадсон, донька оскароносної акторки Голді Коун. Кейт із дитинства росла серед голлівудської еліти і мала легший старт у кіно. Зої Кравіц, донька рок-музиканта Лені Кравіца та акторки Лізи Боне. Зої отримала увагу модних брендів і режисерів багато у чому завдяки зірковому прізвищу, але із часом своїми яскравими ролями довела, що має навіть власний талант. Дакота Джонсон, донька акторів Мелані Гріфіт та Дона Джонсона. Мало того, її бабуся, легендарна Тіпі Гедрен. Не дивно, що Дакота легко війшла в світ кіно, дебютувавши на великому екрані ще підліткою. Уна Чаплін, прости господи, онука самого Чарлі Чапліна. Вона відома нам як Таліса із «Гри престолів», дружина Роба Старка. І маючи такого легендарного предка, Уна фактично успадкувала акторську професію разом із прізвищем. Ще б мізки вона також успадкувала, а то була помічена у зв'язках із Росією. Деякі голлівудські nepo baby можуть нас здивувати. Наприклад, краш мільйонів дівчат Тімоті Шаламе насправді теж має зв'язки у кіноіндустрії. Його мати Ніколь Флендьор – акторка та колишня бродвейська танцівниця, тож Тімоті змалку варився в артистичному середовищі. А наш улюблений Ніколас Кейдж насправді Ніколас Коппола. Так, він племінник легендарного режисера Френсіса Форда Копполи. Кейдж свідомо змінив прізвище, щоб не асоціюватися із відомим дядьком. А чому Кейдж? Усе просто, адже його улюбленим героєм коміксів був ніхто інший, як Люк Кейдж.
Friends of mine in the most unusual places.
Мені довелося грати із 9 років, щоб позбутися всюдисущих репортерів, які просили мене розповісти про уславленого дядечка.
I would go to different concerts and people that were involved with the band would say, "Oh, there's a script that they're playing myself in was not something I'd want to do.
Я почав було видавати себе за приятеля Ніколаса Копполи, котрий, звичайно, нічим не міг допомогти журналістам.
And then it started to heat up, and I got another call saying, well, there's this script, and my agent, Andrew Finkelstein,
Тоді мені здавалося, що це і є сутність ліцедійства, по-дитячому уявити себе кимось іншим. Однак не будемо себе обманювати, без допомоги родича його зірковий шлях міг би і не розпочатися у принципі. І ще один приклад – Лілі Колінс, мила Емілі із серіалу «Емілі в Парижі». Виявляється, вона донька культового рок-музиканта Філа Колінса. Хто б міг подумати. Звісно, двері в індустрію моди і кіно відчинилися для Лілі значно простіше саме завдяки статусу її таточка. Непотизм – це не завжди про привілеї без наслідків, звісно що. Інколи родинні зв'язки можуть обернутися надмірним тиском на саму дитину. Майлі Сайрус, наприклад, стала зіркою завдяки тому, що її батько, кантрі-співак Біллі Рей Сайрус, проштовхнув 12-річну доньку на головну роль у серіалі «Ганна Монтана». Фактично, він перетворив дитинство Майлі на сімейний бізнес-проєкт. Її робочий графік у 12 років виглядав як розклад поважного генерального директора. Підйом о 5:30 ранку, зйомки до пізнього вечора, концерти, інтерв'ю, шалений темп, який зрештою призвів до кризи у підлітковому віці. Тож мати усі можливості із народження ще не означає бути щасливим. Ну а ще Лілі Роуз Депп, донька голлівудського бешкетника Джонні Деппа та коли я кажу бешкетника, я маю на увазі, звісно, що алкаша, та французької співачки Ванеси Параді. Маючи успішну модельну і акторську кар'єру, вона в 15 років уже дефілювала на показі Шанеля, у 16 підписала із брендом контракт. Лілі Роуз упевнено заявила, що славу здобула не завдяки батькам. Мовляв, так і так, мама із татом не надто вплинули на її шлях, і жодної ролі вона б не отримала, якби не заслужила її власним талантом І тяжкою працею. Лілі навіть провела аналогію, що якщо в родині лікарів дитина теж стає лікарем, то ніхто ж не каже: "О, так ти лікар лише завдяки, ну, батькам своїм, а що ж, ну, а що ж ти хотіла то?" Бо зрозуміло, що треба вчитися і працювати. Дійсно звучить логічно, тільки шоу-бізнес і медицина, Лілічка, значить, якщо ти досі не помітила, це дещо різні речі. Так, звісно, відомі батьки можуть не гарантувати успіх, але точно підсунуть своїм діткам якийсь контакт потрібного агента тут, значить, контрактик десь отам, от, з продюсером познайомити і ще де-небудь на початку кар'єри теж, власне, можуть. Але є й інші, які не мають своїх, але мають бажання вчити, допомагати і реально щось змінювати. Адже щоб змінювати країну, не обов'язково народитися у правильній родині. Якщо ти відчуваєш, що хочеш зробити щось важливе, приєднуйся до програми «СтудМентор» від організації «Навчай для України». Тут молоді люди із усієї країни і з-за кордону допомагають дітям із прифронтових областей, із Запоріжжя, Харківщини, Херсонщини, Сумщини та інших регіонів надолужити навчання, яке постраждало через війну. Двічі на тиждень ти можеш проводити онлайн заняття із предмету, який любиш – української, математики, історії, англійської чи інших, і підтримувати дітей, які зараз живуть у зовсім інших умовах, ніж більшість із нас. Ти не залишишся сам. Команда програми навчить, підтримає і забезпечить усім необхідним. Перед стартом усі проходять безкоштовне навчання із фахівцями, щоб розвинути навички спілкування та координації роботи у команді. А під час програми поруч завжди є суперментори, досвідчені вчителі, які допомагають і дають поради. Усе, що потрібно, це бажання і декілька годин на тиждень. Бо справжні зміни, вони починаються не в родині з великим прізвищем, а із людини, якій не байдуже. Якщо відчуваєш, що готовий, переходь за посиланням, шукай СтудМентор від «Навчай для України» і ставай тим, хто навчає. Іноді голлівудське кумівство сягає корінням у минулі століття. Це ще називається акторською династією. Акторка Дрю Беррімор – яскравий приклад багатого акторського спадку. Родина Берріморів – справжня акторська династія, яка почала писати свою історію ще у 19 столітті. Прадідусь Дрю Моріс Беррімор був видатним театральним актором, що переїхав до Америки з Британії у 1870-х роках. Його син Джон Беррімор завдяки аристократичній зовнішності і класичним рисам обличчя одержав прізвисько «Великий профіль» і став легендою німого кіно і раннього Голлівуду, а також прославився як видатний шекспірівський актор. Сестра Джона Етель Беррімор була відома як перша леді американської сцени, а іще один брат Лайонель Беррімор знявся у класичних стрічках «Якби у мене був мільйон» і «Це прекрасне життя». З чого можна подумати, що якби у мене був би мільйон, то у мене було б прекрасне життя. І з такими генами Дрю просто не могла оминути акторську кар'єру. Уперше вона з'явилася на екрані у віці 11 місяців у рекламі корму для собак, а вже у 7 років стала всесвітньою зіркою після виходу «Іншопланетянина» Стівена Спілберга. До речі, сам Спілберг був її хрещеним батьком, От що значить народитися у потрібному оточенні. І ще один відомий актор Бен Стіллер із дитинства був оточений зірками, адже його батьки — легендарний комедійний дует Джері Стіллер і Енн Міра. Проте справжня слава прийшла до Бена завдяки його власному таланту. Він прорвався як комедійний актор, отримавши головну роль у стрічці «Знайомство з батьками», і довів, що може бути успішним без прямої прив'язки до імені батьків. Більше того, його успіх навіть допоміг татові. Джері Стіллер знявся разом із сином у культовій комедії «Зразковий самець», а.к.а. Зуландер, та фільмі «Дівчина моїх кошмарів». Джон Девід Вашингтон – ще один приклад, коли славетне прізвище не завадило побудувати власну кар'єру. Син оскароносного Дензела Вашингтона Джон Девід із дитинства бував на знімальних майданчиках. У 8 років навіть з'явився у фільмі батька «Малкольм Ікс», але свій прорив він здійснив самостійно, блискуче зігравши головну роль у стрічці Спайка Лі «Чорний куклус-кланівець», а згодом і у заплутаному трилері Крістофера Нолана «Тенет». Звісно, зв'язки допомогли йому отримати перші ролі, проте далі Джон Девід довів, що здатен впевнено триматися на власних ногах в індустрії. Ну і, звісно ж, Ема Робертс, племінниця Джулії Робертс і донька актора Еріка Робертса, яка почала зніматися ще у 9 років, звісно, не без допомоги відомої родини. Вона неодноразово стикалася із закидами у кумівстві та зізнається, що такі звинувачення особливо болючі. Ема каже, що із подібною критикою чомусь частіше стикаються саме дівчата. За її словами, чоловіків, які користуються привілеями завдяки зірковим родичам, майже ніхто не засуджує. Я завжди жартую, чому ніхто не звинувачує Джорджа Клуні у тому, що він теж nepo baby, адже його тітка Розмарі Клуні була іконою.
And I tell people that, and she'll come visit me on set, and people are like, "Where's your mom? We want to see the Like she's in a museum. Like they're like, "We want to see it."
Ема каже, що це несправедливо критикувати будь-кого за те, що він хоче здійснювати власну мрію, навіть якщо у нього є знамениті родичі. До того ж, родинні зв'язки можуть не лише допомогти, а й ускладнити життя. Якщо комусь не подобаються твої відомі тітка чи тато, ти можеш назавжди втратити шанс на цікаві проєкти. Оточуючі бачать лише моменти тріумфу, наприклад, коли твоє обличчя красується на постері нового фільму, але не знають про щоденні кастинги та безкінечні відмови. Ну а ще, приміром, актор Вайт Рассел, син зіркової пари Курта Рассела та Голді Гоун. Але і це ще не все. Батько Курта, Бінг Рассел, теж був актором у Голлівуді середини ХХ століття. Вайт фактично є непо бейбі у другому поколінні. Схожа ситуація у Джека Квейда. Він син актора Деніса Квейда та акторки Мег Райан. А Деніс свого часу теж отримував ролі почасти завдяки старшому брату актору Ренді Квейду. Сам Джек Квейд нині прославився ролями у серіалі «Хлопаки» та фільмі «Крик». З іншого боку, маємо приклад Джейдена Сміта. Син актора Уілла Сміта, Джейден отримував чимало ролей у дитинстві, у «Гонитві за щастям», «Після нашої ери», тільки тому, що знімався разом із татом. Багато хто вважає, що без знаменитого прізвища Джейден не мав би й половини тих можливостей, адже його акторські здібності не раз жорстко критикували. Не можна не згадати велику шведську акторську сім'ю Скарсгордів. А почалося все із Талановитого актора Стеллана Скарсгарда, якого ви можете знати за ролями у «Піратах Карибського моря», Торі, Дюні та серіалі «Чорнобиль». Його шалена харизма, схоже, передалася у спадок чотирьом його синам – Олександру, Білу, Гюставу і Вальтеру, які усі, звісно, що стали акторами. Але язик не повертається сказати, що їм не можна грати, бо у них знаменитий батечко. Більше того, дівочки поменше, там іще один Скарсгард на підльоті, що ви розуміли. Це цілий клан Nepo Babies, що підкорив світові екрани. А як щодо дітей, яким у ДНК випав бонус у вигляді двох знаменитих батьків одночасно? Майя Гоук та Левон Гоук саме із таких. Їхня мама – акторка Ума Турман, зірка «Кримінального чтива» і наречена із «Убити Біла», а тато – актор і режисер Ітан Гоук, і ще хтось там і звідкись. Майя уже встигла стати улюбленицею публіки після ролі Робін у серіалі «Дивні дива». Згодом знялася у самого Тарантіно в «Одного разу в Голлівуді». Її молодший брат Левон теж не відстає. Він дебютував у серіалі «Переповнена кімната» із Томом Голландом і навіть отримав роль у режисерському дебюті ще однієї неподитинки Зої Кравіц, її трилері «Blink Twice». Таким чином, зіркові діти часто допомагають одне одному. Майя Гоук знімається у друзів батьків, а Левон потрапив у проєкт до доньки батькового приятеля. Їй-бо, Голлівуд – одне велике село. Великі голлівудичі, так би мовити. Джулія Луї Дрейфус – цікавий випадок, адже її батько, мільярдер Жерар Луї Дрейфус, не був кінозіркою, але дав дочці неймовірно привілейоване життя. Вона росла у дуже забезпеченій родині і мала фінансову подушку, що значно спростило їй шлях у комедію. Проте це жодним чином не применшує її заслуг у культовому серіалі «Сайнфілд». У ролі Елейн Джулія стала однією із найяскравіших комедійних зірок 90-х, довівши, що багатий татко не єдиний фактор успіху. Елізабет Олсен іще одна акторка, яка зуміла вийти із тіні своєї родини. Вона молодша сестра сестер-близнючок Мері Кейт і Ешлі Олсен, які були неймовірно популярні у 90-х. Елізабет із дитинства мала доступ до кіносвіту завдяки сестрам, але прославилася уже самостійно ролю Ванди Максимов у фільмах Марвел. Можливо, вас здивує, але Бенедикт Камбербетч теж належить до касти Непо Бейбі. Його батьки – театральні актори Ванда Вентем і Тімоті Карлтон. Це безумовно дало йому певні переваги і розуміння професії зсередини. Однак успіх Камбербетча – це далеко не лише родинні зв'язки. Його шедевральна роль тамблерівського Шерлока Голмса в одноіменному серіалі продемонструвала неймовірний талант, і далі акторська кар'єра стрімко пішла вгору. Тож Бенедикт – приклад того, як золотий квиток може відчинити двері, але утриматися на плаву допоможуть тільки власні здібності. Окремої уваги заслуговує Софія Коппола. Донька знаменитого режисера Френсіса Форда Копполи, Софія пробилася в Голлівуд і як акторка, і як режисерка в епоху, коли індустрія була дійсно сексистською. Її дебют був тісно пов'язаний із прізвищем. Софія знялася у 8 фільмах свого батька і фактично замінила Вайнону Райдер у ролі Марії в «Хрещеному батьку 3», коли та була змушена відмовитися від ролі через хворобу.
Угу, я знаю, як називається ця хвороба. Називається вона "Вибачайте, тут буде зніматися моя доця". І певно, що це один із небагатьох озвучених прикладів, коли непотизм проявив себе повноцінно. Її акторську гру у цьому фільмі розгромили критики, і глядачі теж її розгромили. А рішення батька взяти доньку у проєкт назвали чистим непотизмом. Коппола старший заперечував ці закиди, але факт лишається фактом. Без протекції батька Софія не отримала б такої нагоди проявити себе. Надалі вона реабілітувалася, бо Софія режисерка куди краще, ніж Софія акторка, але старт її кар'єри став можливим лише завдяки родинним зв'язкам. Так, більшість із цих золотих діточок усе ж дійсно талановиті, незалежно від того, як вони потрапили до Голлівуду. Логічно, адже вони росли у творчій атмосфері і змалку відвідували знімальні майданчики, вчилися у найкращих тренерів з акторської майстерності. Іншими словами, вони все життя варилися на цій кухні. На жаль, дехто із них дійсно думає, що статус їхніх батьків взагалі ніяк не вплинув на те, де вони зараз є. Чи означає це, що у них зовсім немає таланту? Ну, дивлячись, про кого ми говоримо, але загалом ні, це не означає, що у них немає таланту. Просто їм дещо простіше заходити через парадні відкриті двері із червоною доріжкою, поки деяким іншим доводиться ломитися через вікно. До речі, непотизм у кіноіндустрії – це не лише про дітей зірок. Іноді це ще й традиція брати у свої проєкти друзів чи родичів. Наприклад, режисер Джеймс Ганн відомий тим, що постійно знімає одних і тих самих акторів у різних своїх фільмах. Серед них і його брат Шон Ганн, якщо не рахувати його дружини, який з'являється майже у кожній стрічці Джеймса, від «Вартових галактики» до нового кіновсесвіту DC. Через це Джеймса Ганна не раз звинувачували у непотизмі. Шон Ганн, однак, відкидає будь-яку критику і заявляє, що, в принципі, усе логічно. Якщо у вас є сантехнік, який ідеально полагодив трубу, то при наступній проблемі ви ж знову покличете цього самого майстра, шукатимете іншого.
I don't think that I'll ever in my life see a set impress me more than downtown nowhere where the Guardians are, sort of set up shop, which is just.
Джеймс так само робить і з акторами. Подібні приклади непотизму можна знайти всюди. Френсіс Форд Коппола знімав у своїх фільмах сестру, дочку, племінника. Клінт Іствуд не раз давав ролі своєму синові Скотту. Рон Говард завжди знаходить роль для брата Клінта Говарда. Сем Реймі теж майже не обходиться без свого братика Теда Реймі. Голлівуд – це велика сімейна тусовка, де кожен хоче підтягнути своїх. Чи справедливо засуджувати кого-небудь за те, що він чи вона nepo baby? Ну, загалом, мабуть, то скоріше ні, але в принципі усе залежить виключно від ситуації. Одне сказати можна напевно, що хотілося б, щоб у кіноіндустрії надавали більше шансів людям і без родинних зв'язків. Режисери незалежного кіно, до речі, частіше працюють із новими обличчями, ніж великі студії, а значить, саме вони відкривають дорогу молодим талантам із простого народа. Кастинги мають бути справді відкритими для всіх, а не проводитися за принципом «чий ти будеш вообще-то». Це розширить коло акторів поза усталеною голлівудською системою і додасть індустрії різноманітності. Утім, повністю позбутися непотизму неможливо. Ми живемо у несправедливому світі, де успіх у майже будь-якій конкурентній сфері часто залежить від зв'язків і привілеїв. Голлівуд тут не виняток, тому складно дорікати тим, хто скористався своїм привілейованим становищем, щоб досягти успіху, особливо якщо вони справді талановиті. Врешті-решт, глядачам важливо, чи хороший актор на екрані, а не те, яке у нього прізвище. Тим паче, що я упевнений, що велику кількість із названих прізвищ ви, мабуть, в принципі не чули, а якщо чули, то просто от вони не мали якоїсь прив'язки до знаменитих родичів, до знаменитих батьків, братів, сестер і так далі. Непотизм сам по собі не є ні поганим, ні хорошим. Усе вирішує, що саме зробить дитина знаменитості зі своїм шансом. Якщо вона виправдовує аванс довіри майстерною грою і наполегливою працею, то чом би і ні? Зіркові прізвища були і будуть частиною Голлівуду, але талант завжди залишатиметься понад усе. Якщо ви не Софія Коппола у фільмі «Хрещений батько 3». Ваш талант, як завжди, він присутній, в нього я вірю, і ніякого непотизму не потрібно, аби ви поставили свої уподобайки вподобаєчні до цього відео, до всіх інших відео, якщо, не дай Боже, пропустили взагалі. Знаєте що? Ідіть, пройдіть, проведіть рейд по усім нашим відео, тому що там не так і багато відео, щось там 500 чи щось таке, от, щоб подивитися, чи не поставили ви там випадково свої вподобаєчки, і щоб поставити. А якщо хочете зняти, ну, що ж, нам зарахується перегляд, тому, в принципі, мене усе влаштовує. Хочете, навіть ставте дизлайки. Я вже в цьому віці, що мені, в принципі... Ні, ну все-таки я поставив вподобайку. Обов'язково підпишіться, будь ласка, на наш телеграм-канал у Телеграмі. Зверніть увагу, що прямо зараз у нас відбувається мегазбір на 200 тисяч гривень. Усі деталі будуть в описі до цього відео або за посиланням, які будуть вказані у все тому ж самому злощасному описі до цього відео. Пам'ятайте, що сила ваших 20 гривень, вона без перебільшення, без перебільшення, неймовірна. Я вирішив вставляти букву «щ» в «ще». 20 гривень, 30 гривень, 50 гривень. Ви думаєте, що ці гроші взагалі ні на що не годні, але вони годні зробити просто неймовірні дива. Ні, серйозно вам кажу. Ну, це якби, якщо у вас є 100 гривень, то слухайте, не треба зараз, ну, задумайтесь. Ви зараз, мабуть, почули, що от треба кидати тільки 20 гривень, а в мене от лежить 100 гривень. Що, я їх не буду кидати? Ні, 100 гривень це ж, вибачайте, але 5 разів по 20, так що... Якщо ви хочете підтримати наш канал фінансово, щоб ми продовжували робити наші відоси, то знаєте, що це робиться також надзвичайно просто. Є база від Монобанку, є Patreon. $1 нещасний, він зробить нам велетенську хорошу погоду, хотів сказати. Я, мабуть, немає велетенської погоди, є хороша погода, є, як кажуть скандинави, немає хорошої погоди, просто в когось немає 20 гривень. Я все ніяк не можу звикнути, що долари не 20 гривень. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана.
Я скучив за прекраснючою Юліаною. Ви дивилися Geek Journal. Тримайте знову на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! Тряска произошла. Та я все сказав, в принципі. Все, давайте. Да, бережіть себе. Ну, маму слухайте, обходять татів чомусь, я не знаю, це тільки от зараз помітив. Тата теж слухайте періодично, але мама правіша. Все. Кого я хочу обманути?